Приазов'ї не змовкає ворожа великокаліберна зброя. З мінометів та гармат вдень і вночі проросійські найманці стріляють в бік українських опорників, намагаючись спровокувати наших оборонців на вогонь у відповідь. З передової в районі Широкиного репортаж Руслана Ярмолюка.
Ранок на цих позиціях на Приазов'ї починається зовсім не з кави, а з мінометних обстрілів. За моєю спиною фактично вся земля у вирвах від мінометних снарядів.
Поламані дерева, випалена трава і вирви. Наші солдати упритул стоять до ворога.
Пулеметное гнездо возле него, ну, голову видно.
Українські позиції під щільним вогнем бойовиків зранку до вечора. Б'ють як не з мінометів, то з Б М П та кулеметів.
Бачу і піхоту теж. Артилериста то по-любому там, ну, робота така, що явно не шахтер. Професійні війська також заїжджають, ну так, розвідбат, ну, напевно, я так думаю.
Тільки недавно ці хлопці зіп'ялись на ноги, відгуляли випускні, вступили до училищ та вишів. Ще не бачили дорослого мирного життя, але вже побачили війну.
Багато таких мотивованих, процентів вісімдесят це по-любому. І хто тут, ну, з чотирнадцятих, ну, з, з самого початку, багато хто сюди прийшов так і за місце, за рідних, за, за друзів. У мене так, що безліч друзів загинуло.
Тут на нульовці зовсім не відчувається вік. У бою хлопці всі рівні. Одні стріляють, інші заряджають, треті коригують.
Тут остались ті, що не бояться нічого, хто може постояти за свою родину.
Вони вже звикли до куль, що свистять над головами, і мін, що вибухають зовсім близько, бо вони солдати.
Два рази пуля попала.
Призвичаїлись до життя у шанцях і до холоду, але так і не звикли до розлуки з рідними, бо для батьків вони завжди діти.
Що тобі найскладніше? От в окопній житті на нульовці.
Насклад... Найскладніше? Ну, що рідних не бачиш. Це саме найскладніше.
Скучаєш?
Да, за рідними.
Як часто дзвониш мамі?
Кожен день.
І так щодня такий бажаний дзвінок для рідних. Їхній син, чоловік або брат живий. І живе задля них та своєї батьківщини, яку із зброєю в руках боронить тут на просторах Приазов'я. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Т С Н один плюс один.